Про фемінітиви. У травні спливає п'ять років адаптації правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року, де фемінітиви стали обов'язковими для вживання. І тепер з травня посадовці і ті, хто складають іспити, вступні, державні, випускні, повинні вживати обов'язково фемінітиви, бо такі завдання можуть бути у тестах. Отже, про фемінітиви коротко і основне. Фемінітиви – це слова жіночого роду на позначення професій, посад, виду діяльності жінок. Утворюються фемінітиви переважно за допомогою суфіксів, тобто додавання до іменника чоловічого роду суфіксів. Які ж це можуть бути суфікси? К – скульпторка, директорка, президентка. Ин – філологиня, майстриня, продавчиня, офтальмологиня. Суфікс иц – науковиця, однодумиця, очевидиця. Суфікс ес – критикеса, поетеса, стюардеса. Або додаванням закінчення а – зв'язкова, ланкова, чергова. А також такі цікаві слова: педагогиня, педіатриня, пілотеса, плавчиня, покупчиня, електриня. А також до іменників міністр, мер, посол додаємо пані і отримуємо жіночий рід. Пані міністр, пані мер, пані посол.